Розміщення самого приймального відділення в локації лікарні воно вибрано зручно для пацієнтів, для працівників швидкої допомоги. Тут є добрий заїзд в будь-яку пору року, при будь-якій погоді, в будь-яку пору доби, дня і ночі. Одночасно ми маємо в цьому корпусі близько, доступно, зручно, без порогів, практично без ліфта, маємо розміщені допоміжні служби: рентген-кабінет, кабінет УЗД, лабораторію, що дозволяє невідкладно, негайно провести ті дослідження, які на першому етапі, які необхідні для того, щоб вирішити подальшу тактику госпіталізації і перебування пацієнта. Ми зробили персональний QR-код медичного закладу через застосунки Міністерства цифрової трансформації, який розміщений на видному місці. Людина, яка сюди звертається, вона за допомогою смартфона і додатку «Дія» може провести обмін документів, надати свої необхідні документи, які потрібні для ідентифікації особи, без наявності паперових паспорта, ІПН і так далі. Все це можна зробити завдяки отакій цифровій технології. Маємо робочий комп'ютер, де вносяться всі персональні дані пацієнта. Якщо пацієнт уже був у нашому медичному чи навіть в інших медичних закладах, а має сімейного лікаря декларацію, тут дуже легко провести ідентифікацію пацієнта. І вже ми маємо інформацію, які медичні процедури, обстеження, лікування він проходив до того, як потрапив до нас.
Від імені працівників Лисецької підстанції виносимо щиру подяку працівникам адміністрації, а також всієї лікарні за відкриття приймального відділення, тому що буде швидше надана екстрена медична допомога для всіх пацієнтів нашого ОТГ.
Відділення для надання інтенсивної терапії – це є основний підрозділ стаціонару у лікарні. Сюди потрапляють люди у край важких станах. Після масивних кровотеч, під час гострих якихось порушеннях органів і систем, перші години після оперативних втручань. Наше відділення інтенсивної терапії Лисецької лікарні розраховане на 5 таких важкохворих. Тут працюють медичні працівники цілодобово, надають цілодобову допомогу. В більшості лікарів відділення для надання інтенсивної терапії нашої Лисецької лікарні мають вищу категорію.
Сьогодні в Лисецькій громаді ми відкрили круглодобове приймальне відділення, яке було закрито ще з 96-му році, та круглодобове відділення реанімації, що дасть можливість на витягнуту руку і вже миттєво, коли екстрена медична служба у нас знаходиться на території лікарні, і ми зможемо надати допомогу якомога коротший час для наших громадян, та не тільки нашої громади, а окружніх сіл. Тому то я щиро вітаю персонал і дякую за плідну єдність і роботу.